Вітаю вас, мої любі! Ви завітали на канал Вікторія Буряк, а мене звати Віта. Сьогодні я хочу вам розповісти, що мені вдалося вив'язати у листопаді місяці дві тисячі двадцять другого року та що я планую завершити у грудні цього ж року. А хочу розпочати я свій звіт з таких яскравих шкарпеток. Це в мене все, що залишилось вдома від того, що я нав'язала. А нав'язала я дуже-дуже багато. І так давайте з вами потихеньку. Це шкарпетки. Ці шкарпетки я в'яжу для благодійної групи «Тисяча шкарпеток для зе ес у». Перша пара шкарпеток, ось такі цікавенькі, з такої цікавої пряжі, вив'язані із шкарпеткової пряжі фірми Alize Superwash Comfort Socks. Склад цієї пряжі сімдесят п'ять відсотків вовна, двадцять п'ять відсотків поліакрил. чотириста двадцять метрів на сто грамів. В'язала я спицями номер два. Вага цих шкарпеток сімдесят чотири грами, розмір сорок три сорок чотири. Мій улюблений хрестообразний набірний край, резинка два на два, лицева гладь, укріплена п'ятка та стрічкове закриття миска. Такі дуже гарні шкарпетки. Це я дов'язувала вже пару з цієї пряжі. Все в мене з двох моточків ось такої пари. В мене вийшло дві пари жіночих шкарпеток тридцять восьмого розміру та одна пара чоловічих шкарпеток сорок третього розміру. Друга пара шкарпеток на сорок четвертий розмір вив'язана частково із спонсорської пряжі, частково з моїх залишків вовняної пряжі. Знов те ж саме хрестообразний набірний край, резинка два на два, хелікс з трьох кольорів. На моєму каналі є майстер-клас російською мовою, як в'язати методом хелікс на прикладі дитячих шкарпеток, а також є коротеньке відео, як я в'яжу методом хелікс на два та на три кольори, без того, щоб розплутувати моточки, бо вони дуже люблять плутатися. У цих шкарпеток звичайна бабусина п'ятка та звичайне стрічкове закриття миска. Вага цих шкарпеток сто п'ять грамів. Але це ще не все. І зараз детальніше я вам покажу уривки з відео, яке я не знімала раніше.
Вітаю вас, мої любі! Зараз я зніму частину якби звіту моєї роботи за листопад місяць. Сьогодні у нас двадцять четверте листопада, і зараз я буду відправляти посилку до двох фондів зі своїми роботами. Якщо ви почуєте разом, якщо ви почуєте <laughs> якісь розмови, не звертайте уваги, бо це в мене всі балакають. Я вийшла на балкон, якщо побачите пару, теж не лякайтесь, я на балконі, тут світліше та тихіше. Сподіваюсь, мені не буде заважати. І так, я показую вам зараз ось оцю невеличку кіпу робіт. І зараз буду розповідати. У листопаді місяці я вив'язувала шкарпетки для благодійного фонду з Конотопу. Спробую написати посилання на дівчат на канал, на телеграм-канал дівчат в описі під цим відео і їх ж сторінку в інстаграмі. Якщо побачите конотопські відьми, не лякайтеся. Там не обов'язково бути відьмою, аби плести шкарпетки, піддупники, жилети, бафи. Дівчата у нас усе вміють робити. І так, зараз я вам покажу шкарпетки саме для групи тисяча шкарпеток. В цьому місяці я вив'язала п'ять пар. Ось ви бачите, ось ви їх бачите у себе на екранах. Ось маленькі шкарпетки тридцять сьомого розміру, це вже великі шкарпетки сорок п'ятий, це сорок п'ять сорок шість, може і на сорок сім даже навіть потягнеться. Це сорок чотири сорок п'ять, це шкарпетки сорок два сорок і сорок три. Тобто ось ці пар п'ять шкарпеток сьогодні я відправлю до групи у Конотоп, до нашої спільноти у Конотопі. Група називається у Вайбері «Тисяча шкарпеток для ЗСУ». Вага шкарпеток приблизно сто десять — сто п'ятнадцять грамів. Ну, крім оцих, це десь вісімдесят грамів. Так, я вже не пам'ятаю, скільки кожна пара важить, але це так навскидку. Зараз ми нема можливості все це поважити, але це не важливо. Тобто ви побачили, які в мене гарні шкарпетки. Ці шкарпетки вив'язані візерунком штрих. Це звичайні шкарпетки лицевою гладдю. Тут на мене три кольоровий хелікс. На каналі я в своєму є відео, де я показую, як легко в'язати методом хелікс, не заплутуючи нитки у два кольори та у три кольори. Саме на цій парі я показувала три кольори, а на цій парі як я в'язала хелікс двома кольорами.
Так, ось такі в мене шкарпетки. Все, я зараз відключусь і покажу, що нав'язала для іншої групи. Те, що ви бачите зараз на екрані, вив'язано для благодійного фонду «Чарівниці добра». Чарівниці, ну тому що в нас є чарівні палички. Це дві спиці, або п'ять, або гачок, або три, тобто різна кількість спиць і різні номери. Отакі у нас чарівні палички для того, щоб ми вив'язували. І у листопаді місяці я завершувала вив'язувати спонсорську пряжу, яка надана для благодійного фонду «Чарівниці добра» магазином Енджі. Склад цієї пряжі я напишу в описі під відео. Що в мене вийшло з останньої бабінки, вага якої була вісімсот вісімдесят вісім грамів. У мене вийшло три жилети великих розмірів п'ятдесят шість, п'ятдесят шість п'ятдесят вісім та шістдесят. Дві пари шкарпеток, одна сорокового, друга сорок один сорок два розмір і залишки, залишки, ось, ось залишки і ось три смужечки, це в мене залишки саме цієї пряжі. І для того, щоб вив'язати, вив'язати її в нуль, я додала, десь у своїх схоронях знайшла трохи мохеру коричневого та чорного кольору, для того і білого, щоб вийшла така цікава шкарпетка. Вага цих шкарпеток приблизно сто сім — сто десять грамів. Вив'язані вони, ці дві пари в мене лицевою гладдю. Резинка два на два, звичайна бабусина п'яточка, звичайне стрічкове закриття миска. А ось ця пара, таку модель шкарпеток я вже вив'язую декілька років. Тобто чергується резинка, ось бачите, показую вам, резинка два на два та просто смужка лицевої гладі. Такі шкарпетки гарно сидять на ніжці. Ну, мені подобається така модель шкарпеток. Зараз я відключусь та приберу шкарпетки. І ось я вам показую тепер три жилети. У цьому місяці, в листопаді, я в'язала жилети за тим же, майже за тим же самим фасоном, що й в жовтні місяці. Тобто по боках у мене йде резинка два на два, центр спинки та переду лицева гладь. Але починаючи з цього мотка, я трошки змінювала модель. І так попереду у мене йдуть смужки повністю до плечей, кругла горловинка, обв'язка пройми, все таки є, два, резинка два на два і все. Але тепер я вирішила змінити трохи спинку. Зараз відключусь, переверну. На жилетці п'ятдесят шостого розміру просто там, де йде пройма, йде резинка, але більша частина спинки спереду донизу, донизу, о, знизу до гори йде просто лицевою гладдю. Так, вибачайте за звуки, але я вас попереджала. Це в мене бавиться дитинка.
Так, ось така в мене спинка. Це в мене жилет п'ятдесят шостого розміру. Жилет розмір п'ятдесят шість п'ятдесят вісім. Знову ви бачите, перед однаковий, тобто йде резиночка та просто рівна гладь по центру спереда. Спинка йде сходинками. Вона поступово, я прибираю резинку два на два до пройми, і йде лицева гладь. Ось така, такий жилет. І третій жилет, це вже великого шістдесятого розміру. Знову попереду йде те ж саме. Всю кількість петель я поділила на чотири частини. Дві частини – це резинка два на два по боках, і дві частини – це лицьова гладь попереду та спинці. Тобто перед і спинку я в'язала однаково. Бачите, ось у цьому жилетові і перед і спинка виглядають однаково, ну, не зважаючи на виріз горловини. Для чого це робила? Я це роблю для того, щоб по боках резинка дає більш щільність і жилет більш щільніше сидить на тілі. Жилет більш щільніше улягає тіло і тому буде тепліше. Ну, це мені так здається, це на мій так розсуд. Все, мої любі, я поки що завершила цей огляд. Вагу жилетів не пам'ятаю. Ну, десь близько двісті п'ятдесят, десь двісті сорок, десь двісті шістдесят, приблизно, я вам так кажу, навскидку вагу, бо я не пам'ятаю і не записувала. Ну, ось такі в мене результати. І зараз я буду складати та відправляти дівчатам жилети та шкарпетки. Усе себе збирати, аби далі вив'язувати, я не бачу сенсу, бо хлопцям треба грітися. Також у листопаді місяці, листопад місяць я почала з того, що завершила свою участь у спільному проєктові Оксани Левчук «Зв'яжи шапку п'ять на п'ять». У цьому проєктові у листопаді я дов'язала дві пари мітинок та одну пару дитячих рукавичок. Якщо я фото не видалила, бо я така, що можу видалити, не вста-, <laughs> не залишивши до звітного відео, то я зараз вставлю вам їх фотографії. А тепер перейдемо до моїх недов'язів та планів роботи на грудень місяць. А зараз я хочу поділитися своїми планами в'язання на грудень місяць. І так, у грудні місяці я планую завершити два жилети. Цей жилет в мене в'яжеться зі спонсорської пряжі, поєднаної з моєю пряжею.
Більш детальніше ви зможете про цей жилет побачити у звітах в спільному проєктові Вікторії з каналу Україночка в'яже зв'яжемо тренди Різдвяні старти. Також уже в іншому проєктові, <laughs> він називається «Шальні історії». Я планую завершити ще один жилет з такої ж е, спонсорської пряжі та з іншої моєї додаткової пряжі. Це, про цей жилет ви зможете побачити у спільному проєкті Оксани Левчук «Шальні історії». Ну, якщо вже шальні історії, то, звичайно, це буде не шаль, а бактус. А можливо, за розміром і шаль вийде. Це я в'яжу з залишків ось такої пряжі, я не знаю складу, бачимо, що є люрекс. Більш так показати вам цю шаль я не можу, бо в мене немає вільних спиць потрібного розміру. Тому дивіться поки що так, а більш детальніше цей бактус можете пробачити, побачити у спільному проєктові «Шальні історії». Ну і як же ж без шкарпеток? Ось зараз на такому етапі в мене шкарпетки у різдвяних стартах. Це все те, що я планую, планую завершити в наступному місяці. Зазвичай це ще не все. <laughs> Будуть ще і, можливо, встигну ще один жилет вив'язати. Можливо, встигну хоча б одну-дві пари ще шкарпеток вив'язати. Будемо дивитися по ситуації. На цьому, мої любі, я буду завершити підсумки своєї роботи у листопаді місяці дві тисячі двадцять другого року та розповідати про плани на грудень місяць, останній місяць дві тисячі двадцять другого року. Я хочу побажати вам, щоб грудень місяць приносив у дім тільки гарні новини, щоб в ваших домівках було і тепло, і світло, і вода, і їжа на столі. І будемо потихеньку всі готуватися до новорічних свят. До побачення, мої любі! До зустрічі на каналі!